Гори пластикових відходів постійно збирають на Кенійському острові Ламу в Індійському океані. Щось приносять до берега хвилі, а щось викидають самі мешканці. Та є й ті, хто вирішив змінити ситуацію. Тепер тут викинутому пластику знаходять застосування. Місцеві жителі збирають відходи і продають переробному підприємству. Ціна невисока – 16 центів за кілограм, але й це велика підмога. Роботи на острові майже немає.
Так ми заробляємо на навчання дітей і на життя.
Tunapata maisha yetu.
Пластик спочатку сортують.
So they keep plastic into types and colors separate.
Працівники сортують пластик за різними типами та кольорами.
Send them to the shredding point where we break them into flakes, small particles.
Потім його відправляють до пункту подрібнення. Після подрібнення пластик промивають, а далі сушать.
After shredding, we wash them.
На наступному етапі відходи розплавляють і відливають із них деталі. Утім, не все так гладко, як хотілося б. На завод надходить багато пластику з домішками, які ускладнюють перероблення. Також є пластик, який швидко розкладається на сонці. Він теж не підходить. І все ж на підприємстві роблять багато різних меблів і навіть будують традиційні арабські човни дао. Приміром, у 2019 році тут зробили перший у світі вітрильник із переробленого пластику.
And we are doing this just for the world to understand plastic is not waste, that you can add value and make something like furnitures.
Ми робимо це для того, щоб світ зрозумів, що пластик – це не сміття. Можна підвищити його цінність і робити з нього меблі та інші предмети.
Підприємством керує компанія Flip Floppy Project. Її заснували 8 років тому. Їй матеріально допомагають благодійні організації.